Тож знову о дев'ятій ранку ми на території Київського зоопарку. Сьогодні нас запросили познімати пригоди ведмедиків Потапа і Насті. З вами я, Олена Новікова. Буде цікаво, не перемикайтесь. Ми з вами знаходимося на території Київського зоопарку о дев'ятій ранку, коли ще немає відвідувачів, тиша і спокій. Зараз ми стоїмо перед воротами, які е, ведуть нас е, в нетрі, де не ступала нога жодного відвідувача. Це технічний вхід до ведмежого континенту. І екскурсію цими нетрями нам проведе пані Анастасія, провідний зоотехнік відділу хижих тварин Київського зоопарку.
Будь ласка, проходимо.
Ми стоїмо на території, де бачимо ведмедів з того боку, де не бачать їх відвідувачі. І зараз, що зараз буде тут відбуватися?
Зараз ми будемо готувати вольєри ведмедів для випуску. У нас проживає три види ведмедів: бурий ведмідь, бурий тяньшанський ведмідь і білогрудий ведмідь.
Угу.
У кожного з них є свій окремий вольєр. Всі види гуляють в окремих вольєрах. Кожного ранку ми приносимо сюди корм, який на протязі дня будемо роздавати ведмедям. І перед випуском їх у вольєри ми ховаємо корм по вольєру, кладемо в дупла, ховаємо під колоди, кладемо в басейн, щоб тварини протягом дня шукали, займалися чимось у вольєрі, і їм не було нудно і смачно було.
Ага, це називається збагачення середовища помешкання.
Так, так.
Я так розумію, щоб їм скучно не було, і щоб вони як в природі а, шукали а, цілий день, чим займаються в природі ведмеді, вони шукають, чим би поживитися. А тут просто, ну, зайшли, насипали, не цікаво, бо їм, ну, буде скучно протягом дня. Тому подивимось, що ж пані Анастасія буде ховати в цих вольєрах. Розкажіть нам, будь ласка, що ведмеді мають знайти протягом дня в цих вольєрах.
Ведмеді по своїй природі всеїдні тварини. Тобто тут є дуже велика різноманітність кормів, починаючи від ягід, тут є
Ой, бачу навіть смаколики.
морквинки та смаколики, <laughs> звичайно, смаколики.
Смаколики.
Е, також багато фруктів. Ну, різні, бачите, горішки, кукурудзка, яблучка, дині і також риба, і яйця.
Тобто оце все зараз піде у вольєри до медведів, до ведмедів і де буде ховатися по якихось потайних місцях. Правильно?
Так.
Ми будемо в цьому приймати участь?
Звичайно, ви можете.
Запрошую вас, відвідувачі, буде цікаво, не перемикайтесь. Оскільки відділ хижих тварин Київського зоопарку – це дуже великий відділ, в якому утримується дуже багато тварин, то і провідних зоотехніків тут теж не один. І а, зараз нам продовжить екскурсію Денис, провідний зоотехнік відділу хижих тварин Київського зоопарку. Він розкаже нам про Потапа і Настю.
Так, і про техніку безпеки. По-перше, ми не стаємо за червону лінію, яку ви можете тут побачити. Бо якщо ведмідь виглядає дуже добре та спокійно, це може бути неправдою, бо мімічних м'язів в них нема. От, наприклад, ви бачите, він дуже гарненький, такий милий, милий, хочеться його обійняти, але якщо до нього зайти, він тебе з'їсть. Це Потап та Настя.
Тобто, тобто з'їсть він вас теж з посмішкою.
З посмішкою, так. Це Потап та Настя, це брат та сестра. Вони дуже гарно ладнають, ми їх дуже любимо, вони гуляють весь день, у них є великий басейн. Це єдині два бурих ведмедя в нашому київському зоопарку. У них зараз іде, ну, нажировка на зиму, тому бачите, що вони такі трошки пухнасті.
Ну, я так думаю, що які, ну, їх пухнастість ми побачимо у вольєрі, коли вони вже вийдуть.
Звісно, звісно.
Ну, а ця активність, я так розумію, зумовлена тим, що вони вже відчувають запах їжі і вони, вони чекають, да, на щось смачненьке.
Відчувають запах їжі і, по-перше, бачать наших гостей. Бо до них це теж дуже цікаво.
Дуже хочеться потрогати за носик, але ж я розумію, що це дуже і дуже небезпечно. Тож, за доброю традицією, рубрика «А поміркуйте». З технічних, в технічних приміщеннях ми можемо побачити на вольєрах з тваринами отакі дірки і отакі шухлядки. А ну подумайте, ну, для чого вони можуть бути потрібні?
Тож, глядачі, завдяки нашим кіперам ви зараз присутні у вольєрі ведмедів. То, що ви не побачите ніколи зсередини. І перше, що кидається в очі, ну, принаймні мені, це дроти, які оточують цей вольєр. Розкажіть, будь ласка, що це і для чого?
Так, це електропастух. Він потрібен для того, щоб ведмідь, не дай Бог, не виліз зі свого вольєру. Е, бо в дикій природі ведмеді дуже гарно лазять і по скалам, та по деревам. Ну, треба розуміти, що оцей рельєф на стінці – це якраз для нього гарний підйом. Е, якщо ви думаєте, що вони б'ють дуже сильно, ні. Він б'є так, що тільки-тільки відчути, що сюди підходити не треба.
А якщо, а скажіть, будь ласка, а якщо у нас от вимикання світла і вимикається і пастух, відповідно?
Так, у нас є засоби застереження таких моментів, у нас є акумулятори.
Угу.
Коли вмикається світло, у нас працюють акумулятори, ми час від часу їх перевіряємо та носимо їх на обслуговування.
Тобто пастух працює завжди, незалежно не від чого.
Завжди двадцять чотири години на добу. Навіть якщо ведмедика тут немає. Тільки якщо нам треба за нього залізти, ну, якщо ви бачите тут внизу пастух, то ми його вимикаємо, щоб у нас не било струмом.
Угу.
Я не знаю, чи здогадалися ви, що це, але зараз я вам дам відповідь на ваше питання. Дивіться, ось це наш кормовий рукав. Чому вони такі в нас є? Бо не всі ведмеді е, не сують лапи всі отвори. Бо якщо я дістану ось цю кормушечку, можу достати лапу та вже, ну, поранити мене. Через кормове вікно ми можемо всунути, наприклад, яблучко. Зараз наша... А, ну яблучко нам не дуже смачно, бо у нас є виноградик. І виноградик суємо. Це кормове вікно, це ще з нього туди потрапляє їжа, коли ми не можемо дістати кормушку.
Е, Кормушку ми дістаємо тільки за ручку, пальці туди не суємо, бо завжди можуть відкусити. Ну, от якраз наша молода жіночка кушає. Ми зі всіми ведмедями не можна діставати кормушку. Дістаємо її ми тільки за ручку, бо якщо палець так сунути, нас вже якби пальця вже і не буде. Також і суємо назад і завжди фіксуємо щеколдою.
Тож, щойно ви подивились захопливий екшен від Потапа і Насті, бурих ведмедів Київського зоопарку. Пригоди інших мешканців Київзоо дивіться в наступних випусках нашої передачі. А з вами була я, Олена Новікова. На все добре!